Вітаю, мене звати Анастасія, мені 21. В цьому році я мала закінчувати два університети з двох різних спеціальностей. І поки це робили мої одногрупники, я жила в окупації. Війну я зустріла в місті Ізюм, бо приїхала на канікули до своїх батьків. 24 лютого близько 5 ранку я прокинулась від звуку вибухів. Тоді я думала, що мені це просто здалося. Але коли я зайшла в інтернет і побачила звернення президента Росії, що він розпочав спеціальну військову операцію, я зрозуміла, що розпочалася повномасштабна війна. Згодом мені зателефонував мій хлопець. Він військовий, на той момент він перебував в Маріуполі. Мені було дуже страшно, я плакала, коли з ним розмовляла, я дуже за нього хвилювалася. Але він сказав, що все буде добре, що він поруч, і ми з усім справимося. Але на той момент ми не знали, що нас чекає далі. Декілька днів ми допомагали українським військовим, готували для них їжу, приносили продукти разом з іншими мешканцями міста. Своє день народження, 28 лютого, я зустрічала в підвалі, була одягнена в теплу куртку, декілька теплих кофт та штанів. Своє день народження я зустрічала саме через те, що в ніч з 27 на 28 лютого Росія вперше обстріляла місто Ізюм. І обстріляла Росія не військові об'єкти, як вони заявляли. Вони обстріляли будинок з мирними мешканцями, які спали, і обстріляли супермаркет. І з того моменту, тобто з 28 лютого, обстріли не припинялися жодного разу. Наступний день у нас зникло опалення, це було 1 березня. На вулиці було дуже холодно, в будинку теж. Ми мали змогу опалювати будинок невеличким каміном, який не пристосований для постійного обігріву. І в цілому для обігріву це просто як декорація. Дивлячись на те, що ми топили камін, в будинку все одно було дуже холодно. Коли було окуповано частину міста, ми могли чути, як росіяни випускають снаряд, та як він падає на частину міста, де стояли українські військові. Стріляли дуже багато. У будь-який момент міг розпочатися обстріл, потрібно було бігти до підвалу. Проте навіть похід у підвал міг бути останнім. Одна родина під час обстрілу переходила з будинку в сховище, але, на жаль, вони не встигли. Вся родина загинула, залишився живий лише хлопчик 4 років. Свій день я проживала в жахливому інформаційному страху. А перед тим, як лягати спати, я запитувала сама в себе: я прокинуся завтра? У мене настане завтра? Відповідь лише була зранку, коли я прокидалася і казала: отак, дякую, я жива.
Згодом місцеві жителі знайшли пункт з мобільним зв'язком, проте він був дуже і дуже поганий. Постійно переривався зв'язок, було дуже погано чути. Саме тоді я й дізналася, що мій хлопець знаходиться в місті Маріуполі під постійним обстрілом, в місті, яке практично оточили. У той момент я відчула нестерпний біль, від якого хотілося кричати на весь світ. Коли російські військові повністю окупували місто, вони їздили по вулицям технікою, заходили в кожний будинок, щось перевіряли. Я була змушена ховатися у своїй країні, у своєму будинку, бо після звірств в Бучі та Ірпені було дуже страшно. Я ховалася в дивані. Чому? Щоб просто жити. Ліки закінчувалися, в лікарні російські військові дозволяли давати по 5 таблеток на людину. Мої бабусі з дідусем приймають певні ліки 2 рази на добу. Тобто цих 5 таблеток їм би вистачило на 2,5 дні. Що далі? Обстрілювали будинки, один із снарядів впав у двір моєї бабусі, вона дивом залишилася живою, та ще один снаряд впав напроти нашого дому, і уламком скла мені травмувало ногу, на неї наклали 4 шви, і тепер на моїй нозі назавжди залишиться слід від російських військових. Через деякий час мені вдалося зайти в інтернет. Зайшовши в інтернет, я побачила, що мій хлопець надіслав мені відео. Я його завантажувала 3 дні, бо не було інтернету взагалі. На тому відео він говорив, що Маріуполь повністю оточили і що він знаходиться на Азовсталі, що вони хочуть їсти, пити, немає цього всього. Бо вони втрачали свідомість просто від голоду. У них було безсилля, але вони продовжували. Вони продовжували боронити нас, продовжували боротися. Саме завдяки ним ми зараз живі. Вони не терористи, вони герої. Бо вони тримали на собі ворога, який в декілька разів був сильніший і більший на той час. Вони ціною власного життя захищали кожного із нас. Азовсталь витримувала щоденно понад 30 авіабомб і постійні обстріли. Ще трохи згодом я дізнаюся, що мій хлопець у полоні, що Міжнародний комітет Червоного Хреста гарантував їм збереження життя та подальший обмін. Коли я дізналася про полон, я не знала, що робити далі. Я розуміла, що полон – це катування, це тортури, це знущання. Розуміла це, бо в нашому місті забрали чоловіків, били, допитували током, деяких повертали взагалі ледве живими.
Цих новин я до сьогоднішнього дня відчуваю себе спустошеною, я постійно себе запитую, як справи мого хлопця, що він їсть, як спить, як йому допомогти. Відповіді немає ні на що. Мені вдалося виїхати після 5-місячного пекла окупації, після 5 місяців безперервної стрільби та страху, після 5 місяців руського миру. На той момент, коли я виїжджала, можна було це зробити за допомогою Українського Червоного Хреста. Коли я опинилась на українській території, я просто почала плакати. Я не хотіла цього робити, але сльози лилися самі по собі. Я просто стояла мовчки і плакала. Їм немає пробачення. Зараз я маю змогу переглядати відео з Маріуполя та з Азовсталі, де знаходився мій хлопець. Це неможливо дивитися без сліз. Також я його бачила на відео, яке викладали росіяни з полону. Він худий, побитий та травмований. Росіяни не дотримуються жодних правил, жодних цінностей, жодних домовленостей. З 24 квітня я взагалі не знаю ніякої інформації про свого хлопця. І в якому він стані, я можу лише здогадуватися. За весь час полону ні йому, ні іншим українським військовим не давали жодного разу подзвонити рідним. Українські захисники знаходяться вже в полоні 4 місяці. Жодної інформації, жодних дій від гарантії збереження їхнього життя. Ми кричимо, кричимо на весь світ: допоможіть, допоможіть звільнити з полону наших захисників, поверніть їх родинам живими. У вас, мабуть, виникне питання, як я досі тримаюся, що мені допомагає. Колись мій хлопець подарував мені ляльку, її звуть Аліса. А коли мені було страшно та важко, я її обіймала і уявляла, що обіймаю свого хлопця. Але я хочу дійсно обіймати свого хлопця, бути з ним поруч, тримати його за руку та врешті-решт сказати: за всі ці місяці війни я люблю тебе. Ці найпростіші три слова, як виявилось, так важко сказати зараз, у наш вік технологій. Просто не віриться. Світе, благаю, почуй мене, допоможи повернути наших захисників Азовсталі та Маріупольського гарнізону додому живими. Вони необхідні нам. Я вірю, що сьогодні є всі необхідні інструменти для цього, на міжнародному рівні тим паче. Саме тому досить складно повірити в те, чому не можна виконати за допомогою міжнародних організацій гарантії щодо життя та здоров'я військовополонених. Чому міжнародні організації уникають виконання своїх прямих обов'язків? Невже не зрозуміло, що тепер відповідальність за життя та здоров'я військовополонених на плечах цих гарантів, і що кров убитих в Оленівці також в їхніх руках?